Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо соковиту ароматну рибу, замариновану за особливим рецептом. Цей маринад перетворить звичайну рибу на справжній делікатес. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Маємо дві тушки хека загальною вагою 1 кг. Вони почищені, зрізані плавники і розрізаємо їх на порційні шматочки. Рецепт універсальний, простий у виконанні, а результат приємно вас вразить. Ви можете використовувати будь-яку рибу, яка вам до вподоби. Головне, щоб вона була якісною і не перемороженою. Перекладемо в миску і приготуємо маринад, який перетворить нашу рибу на справжній делікатес. Змішуємо в мисці 2 столові ложки майонезу та 2 столові ложки сметани для соковитості, 1 чайну ложку солі за смаком, 1 чайну ложку коріандру для пікантності, половину чайної ложки чорного перцю для гостроти, 1 столову ложку гірчиці в зернах для пікантної нотки, 2 зубчики чеснику, пропущені через прес для аромату, та 2 столові ложки кетчупу. Цей маринад рибі надасть вишуканого смаку. Ретельно перемішавши, заливаємо маринадом рибу і залишаємо маринуватися, поки готуємо овочеву подушку. Для соковитої овочевої подушки взяли 3 цибулини та 2 морквини. Цибулю нарізаємо четверть кільцями, а моркву натерли на великій терці. На розігрітій сковороді з олією спочатку обсмажуємо цибулю до злегка золотистого кольору, додаємо моркву і тушкуємо ще кілька хвилин. Овочі повинні бути трохи хрумкими. За хвилину до готовності до смаку посолимо та поперчимо. Цей ароматний дует стане ідеальним доповненням до риби. Ще гарячою рівним шаром викладаємо золотисту овочеву суміш у форму для запікання. Зверху розміщуємо мариновану рибу разом із залишком маринаду, накриваємо фольгою і відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. За 10 хвилин до готовності знімемо фольгу, щоб риба вкрилася апетитною скоринкою. Готова страва приємно здивує вас своїм насиченим смаком і ароматом. Соковита риба в поєднанні з ніжними овочами створить неперевершений смак. Пробуйте подати страву з картопляним пюре, рисом, дуже смакуватиме з різноманітними салатами. І цей простий універсальний рецепт обов'язково стане одним з ваших улюблених. Приготуйте і поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!